Так, друзі, всіх вітаю. Так, завершив я столик для кромочного фрезера. Так, ось такий от зараз має вигляд. Так, у минулій версії в мене був столик зі складними ніжками. Тут уже зробив ніжки, що жорстко прикручені до верхньої частини столику самого. Так, по конструктиву в нас іде точно такий самий, як і в минулій версії, тобто це паралельний упор, пиловідведення і адаптер до нього на магнітах під 50 трубу. Так, алюмінієва пластина у нас іде 6 мм і прикручується до кромочної бази вашого фрезера. І ось така от зручна ручка. В самому столику йдуть 5 гвинтиків, якими можна влаштувати алюмінієву пластину, площину алюмінієвої пластини до площини самого столику. Тобто вище, нижче можна його підняти і так вирівняти, щоб не було виступів цих самої пластини. Так, додав сюди ще ось такі пази для зручного перенесення, переміщення його. І додав отвори під там самі такі ходові фрези, якими найчастіше користуєтесь. Ну, тобто для їх зберігання. Так, і додав, звісно, сюди ж такі площадки для того, щоб його струбцинами зажати до вашого робочого столу. Тобто якось так. Столик розмірами в нас іде 500 на 350 мм і висота 360 мм до верхньої частини паралельного опору. Ну, а так, в принципі, все. Дуже зручно на ньому знімати фаски, або там можна навіть якісь пази невеличкі робити. Так що ось такі справи. Так, всім дякую за увагу.